Доброго дня, дорогі земляки, з вами Олексій. І погляньте, що я побачив. Нещодавно я проїжджав однією з вулиць нашого селища і звернув свою увагу на отакий великий кущ калини, який росте біля дороги. Погляньте, як це гарно виглядає. Справді, лише у нас на Україні росте калина при долині. Є такі золоті слова. Великописарівщина чудова зустрічає золоту осінь. Запрошую всіх до нас на Великописарівщину, на Сумщину, цей чудовий край. Край калини, край творчих людей, народних музеїв Великописарівщини. Буду радий вас всіх бачити у Великій Писарівці. Вас, народний музейний діяч Великописарівщини Олексій Скоркін. До скорої зустрічі!